Тринадцята година біля будівлі Укртелекому у Рівному люди збираються на відкриття барельєфу В'ячеславу Чорноволу. Дата відкриття обрана не випадково – день народження журналіста, дисидента та політичного діяча. сімнадцять років майбутній герой України провів у таборах за політичні переконання. Він стояв біля витоків української незалежності, був народним депутатом двох скликань.
Я мав честь понад десять років очолити Рівненську обласну організацію Народного руху. І сьогодні, в цей день, я хотів би висловити щирі слова подяки всім тим, хто доклав зусиль для увіковічнення, увіковічнення пам'яті.
Його вислів «Україна починається з тебе» не втратив актуальності і дотепер, а вулиця, яка раніше носила назву сімнадцяте вересня і асоціювалася з приходом радянської армії до Рівного, тепер перейменована його ім'ям. Життєрадісним він назавжди залишився у спогадах людей, які знали його особисто. Саме тому, пояснює скульптор Володимир Стасюк, на барельєфі він усміхнений.
Було створено біля восьми пропозицій і е, зупинились саме на барельєфі.
Над створенням барельєфу працювало троє скульпторів майже рік. Головне, чого вони прагнули досягти у своїй роботі, щоб він не був пафосним, а скромним і ніс у масу українську ідею. Саме тому, пояснює скульптор, тут є і дзвін, і кетяг калини, і вишитий український рушник. Жителі Рівного теж пам'ятають В'ячеслава Чорновола.
Знаю, що він був організатором народного руху. От, так як при радянській владі був політв'язнем, який боровся все своє життя за нашу вільну Україну.
Людина, яка боролась за Україну, яка бажала Україні тільки добра, щастя.
Під час відкриття барельєфу присутні поклали квіти та помолилися за перемогу України на Сході. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».